Червоні прапорці або симптоми, які можуть наштовхнути на думку онкології. Чим старша людина, тим ризик онкології зростає. Отже, чітко і по симптомах. Набір або втрата маси тіла може свідчити про ризик онкології або утворень в ендокринній системі. Поява будь-якого об'ємного утворення в будь-якому органі, наприклад, збільшення там молочної залози, збільшення яєчка у чоловіків, тобто поява в місці якогось об'ємного утворення повинна вас дуже занепокоїти. Поява крові в калі, різке схуднення, тобто немотивоване, ви не займались спортом, не займались спеціальною дієтою, а різко втратили вагу. Поява жовтушності може свідчити про враження печінки. Збільшення об'єму живота так само може свідчити про асцит і об'ємне утворення в